Три святителі на одній іконі. Це тільки на перший погляд вони різні. Насправді, їхні шляхи та подвиги були дуже схожими. Василій – суворий аскет і блискучий церковний адміністратор, єпископ, який не прогнувся під тиском світської влади, що нав'язувала йому спотворені погляди єретиків аріан. Григорій – його близький друг, який розділяв з Василієм роки навчання та молитву в пустелі, та з яким пліч-опліч боронив від аріан богословські істини. Обидва друга, ставши єпископами, всебічно турбувалися про свою паству. При цьому Василій створив у кожному куточку своєї митрополії осередки соціальної турботи про бідних і знедолених, сиротинці, притулки та богадільні. Тим самим займався й Іоанн Златоуст, вдосконалюючи систему захисту нужденних та відстоюючи правду Божу в протистоянні з можновладцями.
Якщо історично поглянути на ці події, то якраз при житті цих трьох святителів були христологічні спори. Вони трудилися для того, щоб зберегти догматичне вчення, створити його. В IV столітті якраз із-за христологічних і триадологічних спорів якраз тоді виникла необхідність сформувати божественну літургію.
Але головний спадок, який залишили ці двоє святителів прийдешнім поколінням, це впорядкований чин божественної літургії, засобу обоження людини через причастя тіла і крові Господа Ісуса Христа. І хоча третій учитель Вселенський Григорій Богослов не створив власного літургійного чину, неможливо уявити собі обидві літургії двох святителів без його богословських тез про Святу Трійцю.
Євхаристія, божественна літургія – це шлях до обожнення, преображення нашого життя, виконання самого головного завдання, яке ставить церква, ставить православ'я перед людиною, щоб через Євхаристію ми долучилися божественного буттю. Ми дуже вдячні святителям Іоанну Златоусту, Василію Великому за те, що, як от каже, сказано в тропарі Іоанну Златоусту, він явив нам висоту смиренно мудрія, нам показав на землі і дав нам у формі, земній літургічній формі, справжній досвід неба на землі.
Відтоді й до сьогодні православні звершують літургії Василія Великого та Іоанна Златоустого, які перетворюють кожного причасника на учасника тієї самої таємної вечері, яку звершив Спаситель перед своїми хресними стражданнями.